Значить, маємо B M W E шістдесят, два з половиною літра двигун, бензина, Siemens M S D чи M S V сімдесят. Значить, дивимося карти осі. До прикладу, до прикладу, оптимальний кут запалювання. Так? Дивимося. Розмір карти двадцять на шістнадцять. Перша вісь, її розмір повинен бути двадцять. Так, міряємо. Скільки маємо? Маємо сорок. І наступна карта має бути шістнадцять. Міряємо. Її розмір тридцять два. Про що це нам говорить? Що у нас неправильно виставлені значення, які візуалізують наше, нашу прошивочку. Так? Тобто у нас повинно бути шістнадцятибітні значення завжди виставлені для того, щоб ми могли правильно прочитати осі. Повинні бути в Siemens виставлені шістнадцятибітні значення. І ось рахуємо, ми отримали шістнадцять. І давайте знову вернемося. Ну, нас буде так перекидати до, до потері пульса. Або моїх нервів. Дивіться. Початок, кінець, маємо двадцять. Все, як книжка написала. шістнадцять, двадцять на шістнадцять. Так? Це є в нас довжини осей. Перед тим ми не маємо значення десь прописаного шістнадцять на двадцять, щоб ми могли собі наперед визначитися, які будуть у нас мати довжини осей. Так само дивимося, наприклад, якусь вісь, де готова, де не потрібно нічого переставляти. Так? Е- Ці карти відображені в шістнадцятибітному форматі. Маємо вісь. Тут вже написана у нас довжина вісімнадцять. Ось початок. Рахуємо. Скільки? вісімнадцять. Карта вісімнадцять. Тут дивимося. Так само наступна. Ми маємо довжину її тої карти вісімнадцять. І наступна карта вісімнадцять. Початок осі. Розмір вісімнадцять. І так воно в Siemens працює. Потрібно завжди, для того, щоб правильно прочитати осі, потрібно завжди вибирати нам шістнадцятибітний формат відображення наших числових даних.